Зараз дивлюся на нього і розумію, що він дійсно може бути з обох боків. Спочатку гойдалочка для маленької дитинки, а як підростає, перевертаєш, і це просто ліжечко вже для більш дорослої дитини.
Только край с этой стороны. Или ты в смысле развернуть?
Ну, я маю на увазі, ну якщо класти мене в матрасик, воно ж не видно. Воно ж так воно в магазині стояв. Воно, до речі, його прокрутили так, що навпаки був кразіс.
Вот тут
Так.
надо будет сходить сказать.
Швиденько татко склав манежик для лялі Василинкиної.
Не важко складати.